У сквері імені Шевченка як ніколи людно. Обласна бібліотека для дітей зібрала юних читачів, аби поспілкуватись, пограти та почитати цікаві дитячі книги. Цього разу бібліотекарі з особливим натхненням підійшли до організації свята.
Сьогоднішній наш флешмоб «Літо з книгою» присвячений саме тому, щоб дітям допомогти провести літні канікули і не попрощатись з книгою. Мета його заключається в тому, щоб ще раз підкреслити, що з книгою можна відпочивати, грати, навчитись багато цікавих речей, організувати майстер-класи. Тому сьогоднішній флешмоб, який зорієнтував дітей на те, щоб ще раз повторити, що читати – це модно і читати – це круто, і таку речівку пронести з собою під час літніх канікул.
Але флешмобом усе не обмежилось. У парку юні читачі завітали в інтелект-кафе «Вундеркінд» із тематичним меню, де познайомились з новинками дитячої літератури, почитали вже знайомі та улюблені книги. Дівчатка захоплюються художньою літературою та рукоділлям, а хлопці уявляють себе справжніми дослідниками.
Ви любите читати?
Да.
А хто улюблений автор?
Мій Василь Сухомлинський.
Мій Василь Сухомлинський. Мій Василь Сухомлинський.
Дітям саме найбільш подобаються книги, це про Лолу, Тхнусію. Це самі сучасні є зараз книги. Вони люблять класику. Зараз є популярні книги, які читають діти, це сучасна проза. Андрусяк, Мензатюк, Ільченка.
Не обійшлося і без активного відпочинку. Разом із працівниками бібліотеки діти водили хороводи, стрибали через скакалку, збивали кеглі та грали у м'яча. Окрім рухливих ігор, організатори свята залучали дітей до творчості. Бібліотекарі проводили майстер-класи з пальчикового малювання, ліпки з пластиліну, розмальовування гіпсових фігурок. Також юні учасники свята інсценували улюблені казки. Навіть наймолодші не залишилися осторонь.
Багато працівників бібліотеки, бібліотекарів освоїли окремі такі майстер-класи, як декупаж, ліплення з солоного тіста. Ну, як то кажуть, не тільки книга, а маємо і багато таких інших напрямків оволодівати для того, щоб дітям було цікаво саме з бібліотекарями і цікаво було у дитячій бібліотеці.
З особливою цікавістю діти роздивлялися, як учасникам свята робили тату хною. А познайомити своїх друзів із улюбленими казковими героями дітвора змогла у конкурсі малюнків на асфальті.
Що ви малюєте?
Капітошку. Це мій улюблений казковий герой. Рапунцель. Це дівчина, яку заточила зла мачуха в башні, в неї довге волосся.
Юні читачі не приховували власних емоцій і діляться враженнями від розваг.
Тобі подобається сьогоднішнє свято?
Так, дуже.
А чим тобі що найбільше запам'яталося?
Ну, грати в ігри, розмальовувати.
Надія Білова, Олександр Галян для інформаційного випуску.